Завжди, коли гол на 14-й секунді забивається, це вже несподівано. Ну і який би не був план гри у Шахтаря, вони битимуть лимонний м'ячик у напрямок воріт Артура Рудька. Пробиває Бернард, і момент, і гол 1-1 на третій хвилині.
Да, это что-то нереальное, какое-то невероятное развитие событий. Я так понимаю, в этом чемпионате все матчи, которые игрались на заснеженных полях, наверное, были самые интересные. И <laughs> Да, действительно.
Може, нам з літа накидати снігу? Хто забив? Коваленко. Там було...
Или автогол.
Коваленко боровся із захисником, плюс вилітав Артур Рудько, і важко було зорієнтуватися у купі, від кого саме м'яч залетів у ворота.
Автогол.
Автогол. А Хачеріді.
Автогол от Хачеріді, да.
Ще один. У цьому сезоні це вже другий. Хоча м'яч залетів від Рудька і...
Даже от Рудько, наверное, да, от Рудько. Да, от головы.
Ну, але м'яч летів у напрямок, м'яч летів у ворота від Хачеріді і швидше за все треба зараховувати на автогол Хачеріді.
Да, попал в голову, да. На автогол.
Ну, хай там як. Для Шахтаря, я думаю, це <laughs> не має абсолютно ніякого значення.